Вітаю вас! З вами Ольга Соловчук, масажний салон "LEO", і сьогодні на заняття масаж руки. Беремо масло. Починаємо з поглажування. Знизу вгору, від фалангів пальців до лопатки. Наступний прийом – бігова доріжка. І знову поглажування. Переходимо в наступний прийом зміщення. Робимо подушечками пальців до зап'ястка і вертаємося до лопатки. Особливо розминаємо ділянку трицепсоподібного м'яза, там, де найбільше збирається негативу. І знову поглажування. Наступний прийом – кругове розминання подушечками всіх пальців одночасно двома руками. До зап'ястка, вертаємося і знову до лопатки. І поглажуємо. Наступний прийом – розтирання ребром долоні. Лопатку і до зап'ястка. І знову поглажуємо. Переходимо до кисті рук. Спочатку робимо кругове розминання подушечками великих пальців долоні. При цьому подушечками великих пальців сильно надавлюємо і розминаємо. Особливо великий м'яз великого пальця. Після розминання розтираємо кожен палець. Кожен по черзі. Поглажуємо. Кожний прийом повторюємо до семи повторень. Наступний прийом – здавлювання суглобів одночасно двома руками подушечками пальців. До семи надавлювань. Кожен палець.
І знову поглажування. Наступний прийом – здавлювання кістів пальців своєю рукою. І поглажування. Повторюємо цю вправу до семи повторень. Наступний прийом – круговидне розминання з зігнутими кистями пальців. Поглажуємо. Переходимо в наступний прийом – розтирання ребром долоні долоні. І переходимо в поглажування. Наступний прийом – струшування пальців рук. Далі робимо поглажування, загальне. І наступний прийом – вібрація. Спочатку рублення. Робимо легко фалангами пальців, при цьому пальчики повинні бути розслаблені. Далі поглажування, стряхування. Переходимо знову поглажування, легке похлопування. Знову поглажування і завершуємо масаж. Після важкого робочого дня масаж рук буде корисним саме для вас. З вами була Ольга Соловчук, масажний салон "LEO". До наступних зустрічей. Дивіться нас в інтернеті.